Що робити та куди бігти у разі воєнних дій, наші кореспонденти провели власне розслідування і з'ясували: бомбосховищ для простих громадян у Дніпропетровську немає. Людям пропонують ховатися у найближчих підвалах, паркінгах та станціях метро. Спеціальні ж бомбосховища залишилися хіба що на великих підприємствах. Вони у державній власності. Скористатися ними зможуть лише тамтешні працівники. Втім, половина і таких укриттів теж непридатна для експлуатації. Софія Богуцька далі.
Це сховище дніпропетровець Кирило разом з друзями-дігерами знайшов випадково. Каже, за ним давно ніхто не дивиться. Втім, хлопець просить нас все ж не відкривати розташування споруди, адже тоді люди її швидко засмітять.
В обычное время они туда не должны попадать. Вот. Если они же туда попадают, там, они могут сделать там склад. То есть у- максимум год, оно уже в плохом состоянии.
Справді, поки що виглядає воно не так і погано. Заходимо.
А дверей тут немає, да?
Не, спилили все.
Всередині відразу натрапляємо на чиєсь спальне місце.
Сейчас мы находимся в помещении.
За ліжко тут старі радянські плакати з цивільної оборони. Далі головний зал укриття.
В случае чрезвычайного положения здесь должны были располагаться нары, и люди здесь должны были находиться определенное количество времени, пока не придут спасатели.
З основного залу вихід у допоміжні приміщення. Ось те, що залишилося від вбиральні. Винесли майже все, а в сусідній кімнаті і досі пахне маслом.
Сейчас мы находимся в помещении, дизель- где находилась дизель-электростанция. То есть здесь стоял дизель-генератор и обеспечивал э, электроснабжение в случае чрезвычайной ситуации.
Сховище має два входи. Не дивно, що з обох сторін відсутні герметичні двері, так само, як і решта металевих конструкцій. Завдяки віддаленості від центру міста це сховище у доволі непоганому стані, якщо так можна висловитися. Тут небагато сміття і на стінах мало записів. За словами Кирила, покинутих сховищ у такому стані він бачив небагато. Найчастіше потрапляє до інших.
Дверей нічого немає. О,
Тут есть бампер.
бампери від машин. А, тут же недалеко щось з машинами роблять. Тут, мабуть, собі склад вирішили зробити.
Це сховище – суцільний смітник, воно старого зразка. Тут низькі стелі, залів для укриття три. Серед куп мотлоху продірявлений фундамент. Не весь метал вдалося вирізати.
Это арматура, сверху заливался бетон, и таким образом был пол.
Угу. Капітальна така арматура.
Да.
Я, можна сказати, що це добротне сховище. Було.
Ну, строили его на совесть.
Натягнуті вони такі сучасні.
Помітно, що сюди постійно приходять люди.
Хтось калину собі сушив, мабуть, на чайок.
Серед сміття бачимо шприци, пляшки, брудний одяг. За словами Кирила, тут колись могли сховатися.
От фугасных, осколочных попаданий бомб, от радиоактивного заражения и химического.
Угу.
Вот.
Ну, але ясно, свою роль воно не виконує.
Так, і судя по стану, дуже давно.
Залишатися довго тут не варто.
В цьому сховищі дуже сиро і неприємно, тож назвати його придатним для людей важко.
Це сховище знаходиться в районі Горбатого мосту, неподалік проспекту Правди. Виявляється, воно у приватній власності, хоча потрапити сюди можна без будь-яких перешкод. За таке приміщення у двісті квадратів продавець хоче двадцять п'ять тисяч доларів. Можна сторгуватися.
Ну, а это бомбоубежище.
Угу.
Они два симметричные, я так понимаю, что это завод колоритных, то с каждой стороны от моста по такому счастью было сделано. Вот одно из них продается.
Угу.
Его брали, э, покупали под строительство, хотели офисный центр строить.
Угу.
Но это было давно. То есть там хороший фундамент, все дела.
Угу.
Ну, сейчас тяжело сказать, во что его можно использовать.
Угу.
Таке оголошення не єдине. Дніпропетровській міській раді про це знають і констатують.
К сожалению, вот в нашей неразберихе часть э, людей их приватизировали. Вот когда менялась собственность э, предприятия, приватизировали подвал, оно нигде не было зафиксировано в документах как убежище там или еще что-то. То есть он приватизировал здание, приватизировал и подвальное помещение.
Раніше усі сховища були у державній власності, але з розпадом Радянського Союзу керівництво країни вирішило, що жодних загроз вже немає. Тож поступово фінансування таких об'єктів зменшувалося, допоки не зійшло на нівець. Зараз, за даними чиновників, у місті триста офіційних сховищ. Усі вони розміщені на заводах та підприємствах. Звичайним людям туди доступ закритий. Але й половина цих укриттів теж не виконує своїх функцій. Для городян же, кажуть у міськраді, ніколи не будували спеціальних сховищ, у разі чого за них можуть слугувати підземні паркінги, метро та підвали.
На сегодняшний день, по нашим всем расчетным нормам, количество подвальных помещений в городе у нас более чем достаточно. Его хватает для укрытия более полутора миллионов человек. Если временно какие-то подвальные помещения и затоплены, что их нельзя использовать, ЖЭК спокойно может людей переадресовать в другое, в соседнее здание.
Чи врятували би людей ці приміщення від ракетно-ядерної чи хімічної атаки, у міськраді не уточнюють. Сподіваються, у наш час такі операції малоймовірні. На це сподіваємося і ми, адже бачили і знаємо стан міських підвальних сховищ. Софія Богуцька, Олександр Дубина, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.